Ви питали, звідки ця вишиванка, і я дуже щаслива, що ви запитали. Зайду здалеку, ви точно бачили отаке. І таке ви теж бачили. І ось це. На жаль, всі ці речі – це є сучасні інтерпретації вишиванок, які досить активно люди купують і носять. І на мій смак, і на мою думку, це є повна шароварщина і несмак, і навіть знущання над нашою культурою. Яке це відношення має до вишиванки, яку я показала? Це оригінал вишиванки, яку відтворила я. Це її первинна форма, і ця сорочка була створена в 2017 році Дейвом Мельничуком, українцем з канадської діаспори. Ось інше фото з музею в Канаді. Цій вишиванці не є 100 років, не є 150, їй навіть немає 10 років. Так виглядає Pinterest Дейва. Тут можна знайти його роботи, фотографії вишиванок і так само безкоштовні схеми. Наприклад, це його робота. І ось це, і це. І ось ця дуже красива вишиванка. Тобто всі ці вишиванки – це є сучасна інтерпретація Дейва Мельничука. Його родина походить з України, і він з місцевості, де проживала його родина, він дивився, які там були орнаменти і взори, і переосмислював їх в своїй кольоровій гамі, поєднуючи різні елементи і створюючи повністю нові вишиванки. Дві речі, які я хочу сказати. Перше, будь ласка, не купляйте шароварщину. Це кіч на нашу культуру, воно не має нічого спільного з традиціями, воно не виглядає гарно, воно не виглядає класно, воно навіть не прослужить вам довго, тому що зазвичай такі речі створені з синтетичних матеріалів, неякісних матеріалів, і воно того не вартує. Краще назбирати трошки грошей і хороші матеріали купити, вишити вишиванку, або купити вже вишиту вишиванку. Друга річ, яку я хотіла сказати, це те, що мені не подобається тенденція в нашому суспільстві на купівлю старих вишиванок. Я загалом в купівлі старих вишиванок не бачу нічого поганого. Всі старі речі не є музейними експонатами, їх можна носити. У мене таке враження, ніби в людей є таке сприйняття, що справжня українська автентична вишиванка була вишита 100 років тому, і от тільки таку треба мати, бо все, що робиться нове, це є несправжнє. Люди вишивали сорочки для того, щоб їх носити. І ми не повинні сприймати нашу культуру через призму тільки того, що було колись, тому що те, що було колись, рано чи пізно закінчиться. І навпаки, нам потрібно відновлювати, створювати нове. І тоді для наших нащадків, наприклад, я вишила вишиванку, для моїх нащадків це вже буде сімейна реліквія, і це буде щось вишите 100 років тому. Тому відтворюйте, створюйте нове, придумуйте свої вишиванки, інтерпретуйте, тому що культура жива і вона повинна мінятися і перетікати в щось інше. Але, будь ласка, не створюйте шароварщину, бо це не є культура, воно нічого спільного з нею не має, і це дуже сумно.